Привіт! Розпочинаю різдвяні старти. Так, що я буду в'язати на цьому тижні? В'язати я буду кроликом із Baby Cotton, Gazzal Baby Cotton 25 грам. Думаю, цього мені вистачить. І буде в мене ось стільки відтінків. Це основний колір, це штанишки, а це буде типу бактуса, або по майстер-класу написано комірець. Так, буду потрохи підключатися, може я ще якусь іграшку знайду і також розпочну. Так, ця іграшка з марафону. І цей марафон безкоштовний та закритий. Так, всім привіт! Зараз в мене вже середа. Ось такого кролика я зв'язала вчора. Так, давайте пройдемось, що мені не сподобалось. По-перше, в схемі мені було незрозуміло, куди вставляти очі, тому я вставила їх на угад. Це десь сьомий ряд. А так, схема мені сподобалась. Так, що мені не сподобалось по моїй в'язці? По моїй в'язці не сподобалось, як веде себе пряжа. Бачите, що виходить? Вона слоїться і інколи не помічаєш, що ти не захватив повністю пряжу. А так, іграшка мені сподобалась, і посилання я залишу у коментарях. Так, і починаю, ну так як завершила цей старт, починаю я в'язати бегемотика, який називається Отто. Хто українська майстриня, той знає. Так, буду я в'язати із Alize Cotton Gold. Ось такий ще колір. Це буде одяг, а це саме тіло. Це, здається, колір, зараз скажу, 533, а це в нас 65-й. Буде він на суглобах, тому чекайте, до п'ятниці буде іграшка. Всім привіт! Підключаюсь. Це в мене вже готові цього тижня іграшки. Так, ще я розпочала плюшевого зайця, але то згодом ув'язала в влозі. Так, що мені не сподобалось в цих іграшках? В цьому все сподобалось бегемотиці, бегемотику, вибачаюсь, а в цьому не сподобалась ниточка. Бачите?
А так все сподобалось. Всім дякую за перегляд. Побачимось у наступному тижні.